Близько 10:30 5 вересня російські військові атакували середмістя Херсона. Під обстрілом були медичні заклади. Про це у Telegram-каналі повідомив голова міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Пошкоджено кришу нового корпусу, дирка і старого корпусу, система опалення, водоснабження і система зв'язку.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації у Telegram, зранку у селі Садове військові РФ з дрона атакували людей на вулиці. Вибухівку з БПЛА скинули і на 76-річного чоловіка у Херсоні. Били російські військові по Херсону, Комишанах, Садовому і минулої доби. Атакували також населені пункти 5 територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наносив удари по 7 населеним пунктам. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, селище Нововоронцовка, населені пункти Осокорівка, Бургунка та Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців, майже вщент згорів легковий автомобіль, також влучання мало місце в об'єкт критичної інфраструктури та вежу мобільного зв'язку.
Через російські обстріли минулої доби троє людей у населених пунктах правобережжя отримали поранення, повідомляє у Telegram обласна військова адміністрація. Олена Сумська, Григорій Шматко, Яна Самко, Суспільне новини Херсон.